Для кінологів собака це не просто друг людини. В чуткий слух привели собак до корисної служби людині. Песики стали фахівцями з розшуку вибухових речовин та злочинців. Існують навіть і патрульні собаки. Кінолог Юрій Притков вже давно зайшов спільну мову з чотирилапами друзями, основи дресирування, яких дізнався ще в дитинстві. У чоловіка планах зареєструвати перший в новомосковську клуб охорони патрульних собак, щоб виховувати чотирьохлапих для допомоги людям. Підгадавлювати. Разыскных собак. Понятно, что вот некоторые ну, мои не не подходят под это. Нужны э, чисто охотничьи собаки. Вот. Будемо готувати таких собак. Потім е, хотімо готувати собак для патрулювання нашого города, помощь поліцейським нашим, Либо передавати потім на враяділ, либо просто вместе з інструкторами давати там на патрулювання, потім забирати їх обратно. Юрій Миколаєвич каже, що багато господарів собак підтримують ідею створення клубу. Вони готові краще дисциплінувати своїх улюбленців і правильно їх виховувати. У нас багато хороших собак в місті и много людей хороших, которые занимаются, любят это. Ну и открыть свой клуб или хоть е, какое-то гражданско-патриотическое объединение для подготовки нас прифронвая, можно сказать, область. Не можно, оно так и есть. Нам надо собаки, я так считаю. Это охранно-караульные, служебно-розыскные, и те, которые реально нас могут защитить и помочь. И для сохранения спокойствия в нашем городе. Но в Московску уже давно работают собаки, які допомагають боротися зі злочинністю зазначає Юрій Притков. Наша кінологічна служба у нас в місті ровно год як працює. Здесь у нас в городе это подразделение кинологическое. Чотири собаки, три інструктори. Там собака там працює чисто на взривчатку. Останні на будь-який резонанс Вот так получилось, вийшло, що коли було ездила їздила моя дочка у цити овчарки. Слід привели точно туди, куди був цей негодяй. Кінолог говорить, що крім службових тварин, особливу увагу слід приділяти і домашнім собакам, незалежно від породи. Місце прогулянок і тренувань повинно бути спеціальним, щоб собаки не заважали жителям міста. Хочу сказати всім владім. собак в нашем городе у нас нет в городе свободного выгула и слово такое забудьте свободный выгул свободный выгул это ограниченное пространство огражденная сетка для специально подготовленных собак которые выгулили вы убрали за ними вот вышли и все и дальше вы занимаетесь своими делами а когда бежит она рядом по улице и тут вам навстречу или ребенок или бабушка или другая собака это не свободный выгул это без безответствия Не отношенняння до собак. якщо правильно виховувати собаку, вона стане не просто кращим другом людини, а ще кращим захисником. Тож любимо братів наших менших, адже добре ставлення та доля за тваринами допоможе нам впоратися із проблемою бродячих собак у нашому місті.